Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні черговий анекдот, який надіслав мені токмачанин Сергій. Тобто запорізький анекдот з запорізького регіону. Сидять двоє кумів, випивають, ну, роздавили одну пляшку, другу пляшку роздавили. І тоді той, у якого сидять в гостях, каже: чуєте, куме, я хотів вас попросити, щоб ви мені завтра допомогли забити бика, тому що я сам не впораюся. Ну, добре, ще випили за те, щоб допомога була добра, щоб бика вдалося забити влучно, щоб м'ясо продати дуже вигідно. Ну, коротше, випили ще і ще. Потім той каже: чуєте, куме, а чому ми будемо до завтра чекати? Вже ніч, вже до ранку ще трохи, буквально дві години і буде ранок. Може, зараз підемо та й заб'ємо. Що ми будемо чекати? Заб'ємо, розділуємо і завтра тоді ви зранку тільки на базар, на продаж та й все. Ну, добре, йдуть, значить, до сараю, взяли того бика, він сонний. Один другому каже: чуєте, куме, ви держіть його, а я оце зараз візьму кувалду і кувалдою його телепну по голові. Ну, той добре, каже, держи, а темно страшно, ну, хоч око виколи, да? От. Ну, той розмахнувся кувалдою, тільки лусь! Тихо. Він тоді другий раз кувалдою тільки лусь! Знову тихо. Він тоді третій раз кувалдою така лусь! Знову тихо. Він вже хотів четвертий раз замахнутися, коли до нього такий голос з тієї темряви. Чуєте, куме, оце мене тричі щось так по голові вдарило. Я вам хочу сказати, якщо ще раз телепне, то я, мабуть, бика вже не втримаю.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.